Друзі, вітаю вас! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні вже чотирнадцяте серпня, сонечко зійшло, ворог не полишає надії захопити Україну, але точно знаю, нічого йому не вдасться. Як каже наш президент, кожен клаптик землі, навіть якщо там живе один сторічний дід, то то все Україна. Не віддамо свого нічого. Сьогоднішня ніч нічим не відрізнялася від попередніх. Ворог гатив по мирних містах, намагався вбити українців, цивільних українців, бо на полі бою він нікчема. Останнім часом моє життя перетворилося в життя одним днем, навіть однією миттю. Це я вам показую фаленопсис, який має назву Чорна перлина. Він справді темний, як перлина, особливо коли трохи так сутінки, то він дуже-дуже виглядає чорним. Він має красиві правильні форми і зовсім невеличкі квітки. Але квітне він довго і часто. Тому вважаю, що якщо хтось полюбляє гібридні фаленопсиси, то це саме той фаленопсис, який можна рекомендувати мати кожному. Його оксамитова текстура, оці правильні форми, вони чарують. Знаєте, за останні півтора роки я придбала дуже багато, дуже багато катлей. Вони ще маленькі, їм два-три роки всім до цвітіння. І навіть, знаєте, я придбала такі види катлей, на які раніше навіть і не заглядала б, бо не розуміюся в них і складні вони, як мені здавалося. А зараз, знаєте, в нас таке життя, що, ну, я завжди кажу, у гроба немає карманів, у гроба немає сейфів. Я отримую задоволення сьогодні, зараз, від того, що в мене з'являється та чи, та чи інша орхідея. І це головне. Це на сьогодення якась втіха, якась радість, якесь таке, знаєте, відчуття, відчуття того, що життя триває і буде справжнє українське життя. І мені дуже-дуже хочеться, щоб мої орхідеї були розвинуті, здорові, щоб вони квітли. І, гадаю, так і буде.
Тож, знаєте, тішить ще те, що мене оточує багато людей, які поділяють зі мною мою думку, які так само, як і я, незважаючи на те, що наше життя то як волосина, вони все рівно не зупиняються і живуть, і посміхаються, оптимістично дивляться в завтрашній день і купують, купують разом зі мною орхідеї. Ось і я. Я нещодавно вам показувала свої новенькі катлеї. А вчора вже майже вночі я їхала з роботи, було вже майже темно. Добре, що мені орху вислали на поштомат, тож я підійшла до ящика і забрала свої новенькі катлеї. Прийшла додому, така щаслива, така, знаєте, посміхнена вся. А мій чоловік каже, як робочий день пройшов? Кажу, та нормально. А він, а що за коробки? Говорю, а то маленьке щастя. Оце маленький підліток, рослина, якій, ну, може, рік-два до цвітіння. Це орхідея від Люке, це первинний крос катлеї Джемані Alba на Мосі Вагнері. У мене є і Мосі, і Джемані. Джемані навіть зараз в чохлі є шевеління, там от-от, от-от, ну, от-от то восени буде квітка. Мосі в мене дуже ще мала. Ось так виглядають сьогодні її батьки. Оце маленька катлея Мосі, яку я купувала, ви як бачите, за чотириста тридцять гривень дванадцятого дванадцятого двадцять першого року. Вона спочатку дуже довго стояла, але потім все рівно пішла в зріст. Ну, як бачите, і корінці в неї здорові, гарні. Непогано вона росте, он новий зростик зростає, але цій рослині, ну, рости не менш ніж три роки. Такої варіації ця мосі я не знаю, бо купувала її із азіатських заказів, а азіати зазвичай варіації дуже-дуже рідко пишуть. Та то й не важливо. Катлея Мосі – це, знаєте, дуже вишукана красуня. Ну, це на мій погляд. У серпні двадцять другого року я виміняла свої видові дендробіуми на оцю катлею Джемані.
Вона була в досить убитому стані. Відверто кажучи, я не дуже, не дуже була впевнена в тому, що вона виживе, бо листя втратило тургор і коріння не було. Але за цей рік вона непогано, непогано відновила тургор. Навіть на деяких е, листячках він відновився повністю, ну, на деяких не зовсім. Виростив нового роста. Он, бачите, є чохол в нього, в не, в нього в цього нового росту і є шишоваління, там є бутончик. Тож я щаслива, це Jemanii варіації конколор. І, до речі, хочу сказати, що ця видова катлея, вона зростає під штучним освітленням, під лампою, сонця не бачить і, можна сказати, великих перепадів температур в неї немає. Але все ж таки вона спромоглася і буде квітнути. Тож роблю висновок сама для себе, що не завжди і не всі катлеї мають складності у домашньому утриманні. Вирішила для себе, що оцей крос, це буде біла квітка, то це, мабуть, вже крайня біла, біла квітка. Багато хто з вас знає, що я дуже люблю білі орхідеї, то, мабуть, оця біла квітка буде крайньою в моїй колекції. Ну, може, якщо Максима Alba мені десь попадеться у гарному стані, то от Максиму Альбу я б придбала. Тасюш, що ти там цокотиш? Тайсон мій щось бігає. Цокотить. У липні місяці я вихвалялася вам, що придбала катлею, нарешті придбала катлею своєї мрії, якої от саме цієї катлеї я боялася декілька років. Це ametistoglossa варіації аурея, тобто жовта. Е, і ось у липні місяці цього року я придбала отакого підлітка, знову ж таки у Люке за тридцять євро. Дуже недешево підліток, ну, на нашу з вами зарплатню коштує, але я хотіла цю орхідею і вона в мене є. І я щаслива, що вона потроху, он, бачите, вкорінюється, в неї з'явилися молоденькі корінці, розголуження від старих коренів.
Тож, знаєте, коли я купувала оцей крос, про який я вам тільки що розповідала, Jemanii на mossiae, то дівчина, у якої я купувала ці орхідеї, запропонувала мені іще одну аметісту, саме ту аметісту, яку я також хотіла. Коли я вам показувала оцю аметістоглосу, то я вам казала, що я хочу аметістоглос дві, оцю аурею і ще одну рожеву з такими самими веснянками. Але я казала, що у цьому році я більше купувати аметістоглос не буду, бо хочу подивитися, як вона перезимує наші темні і холодні зими. Ну, людина запропонувала мені із приватної колекції свою аметістоглосу, саме ту, що я хотіла. Ну, звісно, ну як упустити оцей шанс і все ж таки придбати вже вкорінілу, вкорінілу катлею. Це дуже важливо, коли купуєш орхідею із приватних рук і вона вже вкореніла. Це аметістоглоса pincelada на пінцеладу. Це також іще підліток, їй також іще десь так, ну, два-три роки до цвітіння, але вона у гарному стані, дуже гарному стані. В неї гарні корені, он, бачите, і повітряні, і у горщику є. Єдине, що, ну, схоже, у людини багато місця, бо вона в неї в такому лежалому стані. Бачите, вона отак зростала у напрямку до а, освітлення, чи до сонечка, чи до ламп. Я не знаю, як вона в неї зростала, але вона отак лежить. То я гадаю, що, ну, мені дуже хотілося б перевалити її у трохи більший горщик, у дев'яточку, це шестірочка, а перевалити її у дев'яточку, якщо мені вийде, я спробую розмочити цей ґрунт, і якщо ця орхідея буде свободно виходити із цього горщика, то я отак, як вона є, переставлю її в трохи, в трохи більший горщик і все. Нічого тут чіпати не буду, абсолютно нічого, бо це саме та катлея, яка має тривалий зимовий відпочинок. І дуже важливо, щоб вона в цей відпочинок входила з коренями, з гарними коренями, бо я вже вам розповідала, я купувала одного разу аметістоглосу, купувала її зовсім без кореневої системи, там було декілька псевдобульб, але зважаючи на те, що у аметістоглоси дуже худі псевдобульби, худі, то тут запасів е, речовин, ну, можна сказати, мало, і треба, щоб були корені.
А коренів нема, вона, бідненька, всю зиму до весни намагалася втриматись. Зростання дійсно у тієї аметістоглоси взимку не було ніякого, коренів ніяких, тож вона потроху-потроху з'їдала сама себе, і навесні в неї не вистачило сил, не вистачило корисних речовин в оцих тоненьких псевдобульбах для того, щоб виростити молодий зріст. Вона почала ростити навесні молодий зріст, але він загинув, бо у тієї катлеї сил не вистачило. І я сама для себе вирішила, що аметістоглосу а, краще за все купувати або навесні, або влітку. І от тепер в мене є. Є дві красуні, якими я буду тішитися іще довгий час, якби тільки було життя, якби тільки були умови. І дуже-дуже сподіваюся на те, що я побачу ці пластикові, красиві, з чаруючим ароматом а, букетики квітів оцих двох аметістоглос. Мені щось так здається, що якщо вони будуть квітнути, то будуть квітнути вони одночасно. Ну, це мені так хочеться, це в мене таке бажання, це в мене така ціль. Ну, а головна ціль у нас з вами то не чекати на перемогу, як чекають на нашу з вами перемогу за кордоном і в інших країнах. А ми повинні з вами працювати, працювати і ще раз працювати на перемогу. Ніхто, окрім нас, не визволить нашу країну. Ніхто, окрім нас, не буде, не буде битися на полі бою. Тож ми повинні бути сильними, мужніми і здолати оцю рашистську навалу, яка накатила на наше, накатила в наше з вами життя і знищує зараз, знищує наші міста і містечка, вбиває українців. Я називаю це геноцид, геноцид української нації. Ну, а рашистські потвори вважають, що вони визволяють українців. Це сарказм, бо визволяють вони українців від життя. Тож тримаємось, мої любі, все буде Україна, ми переможемо. Слава героям, слава нації, слава Україні і смерть нашим клятим ворогам. Пока, до нових зустрічей!